Всім салют, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Нагадую, наша мета до кінця року назбирати 500 кг металобрухту за допомогою металошукача. Да, минулі копи були взагалі ні про що. 2 кг 300 грамів – це дуже-дуже мало. Але сьогодні ми підійшли до вибору місця більш серйозніше. І я надіюсь, знахідки будуть більші, їх буде більше. Тому побажайте успіху, підписочка, палець вверх і погнали!
I ain't got no advice. Think about it once, I'ma never say twice. If you wanna touch, then you better know the price. Push it like a clutch, make a left and hit it right. Say it on the mic, I ain't got no.
І маємо перший сигнальчик. Ось такий маленький металевий дріт. Так, знову знахідка, ось такий кусочок алюмінієвого дроту. Ось такий жмут проволоки ми відкопали. Так, маємо сигнал, доволі таки непоганий. Зараз подивимося, що там. Ось такий довгий дріт. Не знаю, куди він іде, зараз попробуємо його витягнути. Ось такий дріт потрапив, вже переламався. Ну, доволі таки непогана знахідка. І так, друзі, знову є непоганий сигнал. Як ви думаєте, що там? Знову дріт чи щось може більш цікавіше? На жаль, знову дріт і трошечки тонший за минулий. Так, дивіться, друзі, щось відрили. Що це? Ось такий непоганий кусочок. Маленький-маленький, але все-таки знахідки, непогане місце. Так, і знову у нас є, знову що? Знову сигнал. І доволі таки потужний. Мені подобається сьогоднішній коп. Так, дивіться, сказав, подобається коп і бляха алюмінієва баночка. Ну, точніше кришечка. І так, дивіться, далеко не відійшов, є два сигнала. Ось тут один і ось тут. Зараз будемо дивитися, що там. Так, перший сигнал — це ось такий от дріт. Так, і другий сигнал так само дріт, але чуть-чуть більший. Так, знову був сигнал і ось така от від дверей, від дверного замка деталь. Знову у нас сигнальчик. Так, ну ось перша банка на сьогоднішній день.
It's the motherfucking Eagle Double G.
No! God, please, no! No!
Знову у нас мегасигнал. Давайте швидше копати. Уху, ну нарешті нормальна знахідка. Зацініть, яку штуку знайшов. Опа! Опа, я навіть не знаю, що це. Там всередині таке ніби скло. Ну вона реально тяжка. І ви знаєте, на цьому місці я вже був як мінімум два рази. Тобто там, де говорять, о, там вже обходили, там все знайшли. Ні, це неправда, бо я два рази був і не знайшов цього. А сьогодні мені так пощастило.
І так, поряд з цим місцем, де я знайшов оцю таку річ непогану, є ще один такий продовгуватий сигнал. Ну, але такий трошки слабенький, я думаю, це можливо проволока. Опачки, я її бачу. Так, що це? Це обломок, чи то з лопати, чи то з вил. Зацініть, яку я яму заради оцього куска вирив. Але я її закопаю обов'язково. Так, звіт про виконану роботу, ямка закопана, все як обіцяв. Тому палець вверх і погнали далі копати. Знову невеличкий сигнальчик, давайте копати. Так, ну тут всього-навсього маленький дріт. Але також знахідка. І знову сигнальчик. Ну да, справді казав сигнальчик, а не сигнал. Ось така маленька проволочка. І знову у нас сигнальчик. Малесенький дріт, дрітюлічка. І це те, що нас приведе до 500 кг металобрухту. Це сигнал. Приведе, але правда маленькими кроками. Це маленький дріт. Сигнал сховався від мене далеко в траві. Але я тебе все рівно знайду. Шматочок дроту і шматочок тросу маленького ховався від нас в траві. Маємо знову сигнальчик. Так, кришечка від пива Сангушко. Якби, як я казав минулого разу, я захотів назбирати 500 кришечок і 500 баночок, то сьогодні не було б такого успіху. Є потужний сигнал. І так, дивимось, що ж таке давало нам потужний сигнал. Так, якась, я не знаю, якась ось така бляшанка. Ну, непогано. І знову приємний звук металошукача сигналізує про те, що там щось є. Ну, не буду, щоб не наврочити, зараз побачимо. Я думаю, це не приведе до 500 кг металобрухту. Якась бляшанка в переміжку з склом, битим склом. Дивіться, це гучно, це дуже гучно. Дивіться, якась труба, але вона реально глибоко сидить. Фу, нарешті дістав. Ось така от труба. Оця ерунда не давала її дістати. Я думаю, цей коп можна вважати вдалим, але поїхали далі. До речі, друзі, знімали ми 2 дні. 2 дні ми копали, 2 дні знімали, і все я зроблю в одну серію. Для чого? Щоб було більше знахідок, було цікавіше дивитися відео. Тому що ви знаєте, да, які знахідки, можливо, сьогодні будуть великі, а завтра будуть кришечки, проволочки. Тому я вирішив декілька днів походити, покопати, щоб серія була мега крута.
І так, маємо надпотужний сигнал. Зацініть, яку кришечку знайшов від пива. Ну, вроді би, да, проста кришечка, але вона наскільки стара, дивіться, як вона вже струхла. Представляєте, скільки вона тут валяється вже? Непоганий сигнальчик. Риємо. Казав непоганий, ні, все-таки поганий. Дзв'яшок. Був сигнал, і ось таке от лежало на поверхні кусок металу. Я навіть не знаю, що це. Знову сигнальчик, доволі таки непоганий. Був потужний сигнал і знайшов ось такий от дзвях. Ну, думаю, він ж не може так сильно сигналити. Тим більше ямку, бачите, викопав непогано. А ось поряд біля нього ось такий от кусочок труби. Шлак від зварювальних робіт також можна вважати за метал. Такої кількості дзвяхів ще я знайшов, можна щось збудувати. Дивіться, від ці дрібні метали, і воно все рівно щось бачить. Сигнал доволі таки потужний. Зараз спробуємо, відриємо. Кусок арматури і ще кусочок якогось обломка, не знаю від чого. Ну непоганий, трошки важить. Ого, зацініть, точність стоїть на мінімум. І який потужний сигнал. На поверхні вроді би нічого не видно, ну через траву. Не знаю, зараз відриємо, подивимося. Зацініть, ось це все лежало на одному місці. Прикол. До речі, друзі, не забуваємося про інстаграм-сторіночку. Посилання лишу в описі. І знову повідомлення від металошукача про нову знахідку. О, друзі, зацініть, це тупо такий от кусок кругляка чи арматури. Ну це не труба, це тяжка така штука. Думаю, за таку знахідку палець вверх однозначно. І поряд з тією знахідкою ще один сигнал потужний. Опа, опа, опа. Зацініть. Норм так. Проволочка ось така. Був сигнальчик і я бачу, щось виглядає, бачимо. Зараз відкопаємо, подивимося. Так, непоганий кусочок. А, знову кришечка. Такий зовсім нечіткий сигнал. І ось така непогана. Ну, така, знаєте, трошечки важить. Маємо мега потужний сигнальчик. І так, я бачу, щось тут буде таке непоганеньке. Бачимо? Така рижа пляма ржавенька. Зараз викопаємо. Так, друзі, в мене дежавю. Ми отам буквально метрів 10 звідси знайшли ось таку саму штуку. Ну, крутяк, крутяк.
Хотів заривати вже ямку, приятель вирив ще одну таку річ, бачите? Але це ще не все, <laughs> дивіться, там ще одна така є. О, чекайте, її дістати не можна. Можливо, там ще щось є, давайте розривати більше. Дивіться, оту штуку дістати не можна, зараз будемо розкопувати. Але ось так від неї тягнеться сигнал ще сюди. Я думаю, там нормально щось лежить. Зацініть, що вирили з цієї ями. Ось такий от набір пластин, скручених разом. Не знаю, що це було. Ну і ще дивіться, дрібні ось такі. І цвяшок. І це все було в одній ямі. Я нагадую, я її хотів зарити, представляєте? Блін, прикол, тут сигнал продовжується. Так, і знову така сама штука. Зацініть. Так, які знахідки не були б мега крутими, ямки після себе закопуємо. Знову маємо не зовсім чіткий сигнал, але я думаю, в цьому місці не потрібно пропускати такі сигнали. Тут, на жаль, така маленька тільки пляшечка. Опа, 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 є знахідочка. Зацініть, яка. Чекайте, я ж дістати її не можу. Зацініть, яка штука. Нормально, да? І так, точність на мінімум, сигнал доволі таки потужний. Ось така цікава річ потрапила. Так, знову був сигнальчик. І зацініть, така знову штука. Нормально. Знову є сигнал. Як ви думаєте, така сама пластина? Так, ну не пластина. Але також непоганий кусок. Так, тут, на жаль, баночка з-під сардіни, кільки, не знаю, з-під чогось. Малесенька пластинка попалась. Знову сигнальчик і знову така невеличка знахідочка. Ну нічого, нормально. Зацініть, як дерево вигоріло, хтось підпалив зсередини. Прикол, да? Опа-на, господарочка. Ну в мене ще таких не було кришечок. Дивіться, який кусочок чугуняки. Нормальний такий. Приїжджав чоловік, порадив покопати ось тут біля дерева.
Грушка, грушка.
Не знаю, що це за дерево. Ну, поки ось такі знахідки, зараз обійдемо ще з іншої сторони, подивимося. Так, друзі, скажіть, а оце можна рахувати за сигнал? Металошукач на нього відреагував. Я хотів вже копати, але ось. Ось такий кусок проволоки лежав в траві. Ну, я ж думаю, за допомогою металошукача його знайшов, правда ж? Ну, ось такий жмуток вийшов, непоганенький, я думаю. Ось такий шматочок металу. Братанчик, дивись, що для тебе знайшов.
Зацініть, який кусочок знайшов цікавий. Скручений. Дивіться, хто притаївся в кущах. Це пес. Пес, будеш майонез? Поруч біля пса є сигнальчик. Подивимося, що він там охороняє. І пес охороняв ось такий от кутик. Непоганенький, непоганенький. І так, ми в гаражі, зараз покажу всі знахідки, зважимо їх і підведемо підсумки нашого копу. Давайте підемо з дрібненьких, з бляшок. От дивіться, куча бляшок, там банка якась, воно таке, знаєте, габаритне, але воно не дуже багато важить. Така річ, вона також велика, ну але так само вона як бляшечка, вона нічого не важить, скажімо так. Проволоки куча, куча ось такої от проволоки. До речі, дивіться, алюмінієву знайшов проволоку. Я думаю, мабуть, алюміній буду окремо складувати, тому що воно, ну, також потрапляє. Повно цвяхів. Цвяхи, до речі, забирають багато часу, тому що вони маленькі, а сигналять доволі таки непогано. І що в нас тут ще є? Є шлак, я не знаю, чи його можна рахувати як метал, чи ні. Ну, металошукач на нього реагує. Ось такі обломки. Баночку я віддам товаришу, я баночки не збираю. Ось такі баночки, кришечки. Ну, таке, воно також не дуже, скажімо, цінне. Так, далі оце, це вже щось краще. Ось така річ, дивіться, з пластин. Вона доволі таки тяжка. Ну і, в принципі, самі пластини, вони також мають вагу. Там на одному місці, дивіться, скільки їх знайшов. Круто, потрібно буде вернутися на те місце знову. Далі, ось така труба також важить. Ось це, я не знаю, що це, з чого це воно, але також має вагу. Обломок з-під лопати. Ось такі пластинки. Також нормальні. Ось такий крюк, це він з стовба, мабуть. Там, де тут ще зверху ізолятор ставиться, ну, таке. Ось така непогана річ, вона також нормально важиться, кругляк. Ну, ще куча дрібного, але такого, знаєте, дрібного, але грубого металу. Тобто він також в сумі непогано зважить. А, до речі, чуть не забув, дивіться, труба. Труба також непогана, велика така труба. Ну і топова, сама топова знахідка за цей коп. Це ось така от булава, да? Я не знаю, як її <laughs> ще назвати. Реально велика тяжка штука.
Але саме цікаво, знаєте, що вона не з чорного металу, вона чи з алюмінія, чи з дюраль алюмінія. Тобто я її в загальну купу не буду додавати. Зараз зважимо ось цей чорний метал. А з цією я її потім розріжу, дістану там всередині, бачимо, там всередині є скло. Тобто воно так само вагу ще дає. Я її в наступній серії розріжу, відділю там цей алюміній, не знаю, з чого ще оця частина, чи алюміній, чи чорний метал. Ну, не будемо її чіпати, я ж кажу, її розріжу і тоді вже якось зніму, розповім, що скільки вона важить. А зараз давайте це все в мішок, зважимо, скільки ми накопали за 2 дня копу. І так, ви готові? Опа, я реально підняти не можу. О. Друзі, 11 600, друзі, 11 600 ми накопали. Ну, тут 640, але я оце списую, знаєте, на похибки вагів. Це реально круто, блін. Це крутяк взагалі. Це, блін, нормальний коп був, я задоволений. Ось тут зараз я виведу шкалу, там додам, скільки в нас вже є загалом металобрухту в нашій скарбничці. Ну, реально, я думаю, такими темпами ми назбираємо тих 500 кг металобрухту. І ще не забуваємо, що ось ця, вона також 6 кг, 6400, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Але це вже алюміній. Ну що ж, друзі, реально крутий коп вийшов, мені сподобався. Такими темпами реально ми дійдемо до своєї цілі 500 кг металобрухту. Кому сподобався коп, кому сподобалось взагалі відео, підписуємося на канал, ставимо палець вверх. І до нових зустрічей!